Canon не перестає дивувати. У мене підгорає, бо зараз з усіх труб ллється, що Fujifilm такий класний, бо у нього є влаштовані плівкові пресети, які вже видають класні JPEG, які не потребують редагування. І що, якщо я вам скажу, що в Canon також є така функція? Ви можете завантажити в вашу камеру вже готові пресети або створити свій власний, що я, наприклад, і зробила. І потім легесенько ось тут вибирати стилі, на яких ви будете знімати.
До прикладу, покажу, як міняється колір на моїй камері, і зроблю два фото: точне і в своєму стилі, який я створила. І ось такі фото виходять до та після. Як на мене, виходить прям дуже плівково.
Як це зробити? Ви заходите по ось цьому відео в Ютубі, і там все Антон Ткаченко дуже класно вам розповідає. Я просто не розкажу краще, ніж він, і Антон був моїм першим джерелом, тому переходьте, дивіться і використовуйте свій Canon на максимум. А якщо ви хочете мій пресет для вашої камери, підпишіться на мій інстаграм, напишіть мені в Директ "хочу пресет", і я надішлю вам посилання на нього.